Добрий ранок, діти милі! Прокидайтесь всі щасливі. Сонце встало над гаями, посміхається полями. Пташка в небі щебетала, нам привіт передавала. Вітерець з Карпат летів, про добро нам шепотів. Наша рідна Україна – це лани, ліси, калина, це домівка золота, де панує доброта. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті. Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Тож послухайте, малята, яка наша Україна.
Україна – це наша рідна земля. Тут ми живемо, тут наш дім, наш садочок, наші друзі. А ще в Україні дуже красива природа. У нашій країні є ліси. У лісах ростуть високі дерева, дуби, сосни, берези. Білочки стрибають по гілках, а під кущем може сидіти зайчик або ховатися їжачок. Пташки співають, дятел стукає, синичка щебече. Є в Україні й поля, широкі великі поля. На них росте пшениця, жито, кукурудза, соняшник. Соняшник схожий на сонечко, великий, жовтий, усміхнений. Коли дме вітер, пшениця хвилюється, як море, золоте море. Україною тече велика річка. Найбільша річка в Україні – Дніпро. Вона довга-довга, срібляста, блищить на сонці. У річці живуть рибки, жабки, качечки. На заході України гори. Ці гори називають Карпати. Вони високі, зелені, з густими лісами. У горах живуть ведмеді, олені, лисиці, а ще маленькі білочки. У Карпатах тихо, пахне хвоєю, а вітер співає свою гірську пісню. В Україні росте багато квітів – ромашки, маки, барвінок. Ще в Україні є символи. Це калина. Калина – це кущ із червоними ягідками. Про неї співають у піснях, про неї розповідають у казках. Калина – це символ України. Ще один символ в Україні – це лелека. Це символ родини, добра й миру.
Ми повинні берегти природу, не ламати гілки, не смітити, не ображати тварин, бо природа наш друг, а друзів треба любити й захищати.
А зараз, малята, пограємо в гру «Україна чи ні?».
Дидактична гра «Україна чи ні?». Розгляньте картинки та назвіть, що на них зображено. Подумайте, чи відноситься до України те, що зображено на малюнку. Прапор. Так, це український прапор. Синій колір неба, жовтий – пшениця. Це символ України. Піца. Ні, піца прийшла з Італії, але в Україні теж її люблять їсти. Борщ. Так, борщ – це традиційна українська страва. Віночок. Так, віночок – це традиційний український головний убір із квітів. Його одягали дівчата на свята і під час танців. Ейфелева вежа. Ні, це символ Франції. Ейфелева вежа стоїть у Парижі. Герб. Так, це герб України, тризуб. Це один із головних символів нашої країни. Вишиванка. Так, вишиванка – це традиційна українська вишита сорочка. Кактус. Ні, кактуси ростуть у пустелях. В Україні таких пустель і кактусів у природі немає. Індійський одяг сарі. Ні, сарі – це традиційний одяг жінок в Індії. В Україні так не одягаються. Гопак. Так, гопак – це український народний танець. Козак. Так, козаки – це відважні захисники України. Вони жили багато років тому і боронили рідну землю. Чудово! Молодці, малята!
У нас красивий, гарний край. Квіти, море, річка, гай. Рідне все – поля, діброви, а сади які чудові, їх краса – це білий цвіт. Ненька наша Україна, адже ти для нас єдина. Тож, малята, бережіть та любіть нашу неньку Україну. До побачення, до зустрічі!